Ще якихось півстоліття тому цією вуличкою ходив один із перших київських трамваїв. Його маршрут розпочинався на Прорізній, а далі через Малу Володимирську закінчувався на Шулявці. Востаннє вагончики проїжджали тут 30 червня 1959 року. Але у нас, на відміну від трамваю, ще все попереду. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми завершуємо мандрівку вулицею Олеся Гончара. Дивіться сьогодні у програмі. Де в середмісті столиці заховався середньовічний замок? Чому київський Буратіно залишився без носа? Та в якому будинку було винайдено першу в Європі електронну обчислювальну машину? Про все це та багато іншого за мить у прогулянках містом. Ми продовжуємо нашу мандрівку вулицею Семи назв. І сьогодні, як обіцяли минулого тижня, завітаємо до одного з найновіших музеїв Києва – музею шістдесятництва. Про унікальну субкультуру радянської інтелігенції з середини ХХ століття та про феномен самвидаву. Нереальні історії з реального життя уже за декілька секунд за цими дверима. Ідея створити музей шістдесятництва належить громадському діячеві Надії Світличній. Уперше правозахисниця заговорила про заснування закладу ще в 1994 році. Саме тоді їй вручили Шевченківську премію, грошову винагороду якої до останньої копійки вона віддала на створення музею.
У 99-му році були збори, от установчі збори, які проголосили створення музею шістдесятництва як громадської організації. Громадська організація Музей шістдесятництва була покликана сприяти створенню музею шістдесятництва вже як установи, як інституції культурної, як музею.
У 2005 році Київрада надала дозвіл на створення закладу і постановила, що буде він філією Музею історії міста Києва. Утім, 7 років музей шістдесятництва існував лише на папері. Тривалий час шукали необхідне приміщення, аж поки не знайшли його ось тут, у колишній клініці Маковського. Перші відвідувачі переступили поріг музею 22 серпня минулого року. Дата відкриття цілком символічна, адже шістдесятники боролися за здобуття незалежності нашої країни. Тож експозиція, присвячена їхній пам'яті, стала доступною для широкого загалу напередодні цього визначного для України дня.
Тоді у цих залах і яблуку ніде було впасти. Науковці, журналісти, чиновники і самі шістдесятники прийшли, аби нарешті на власні очі побачити архівні матеріали та світлини тих людей, котрі здобули свободу для наступних поколінь. Період шістдесятництва охоплює відносно невеликий проміжок часу. Як легко здогадатися з назви – це 60-ті роки минулого століття. Так характеризували нову генерацію радянської та української національної інтелігенції, котра стрімголов увійшла в суспільне життя в період хрущовської відлиги. Один із активістів руху, літературознавець Іван Дзюба, про своє покоління писав наступне. Термін «шістдесятники» спершу стосувався тих представників нового покоління, які стали в більш чи менш виражену опозицію до рутинного стану речей, до панівних поглядів і шукали нових шляхів у мистецтві та правдивого розуміння суспільних проблем, не зупиняючись перед критикою політичного режиму. Поняття «шістдесятники», «шістдесятництво» асоціювалися з певним еталоном громадянської сміливості, інтелектуальної незалежності й етичної відповідальності. У музеї тисячі експонатів, які розповідають про роль та значення шістдесятників у духовному розвитку українського суспільства другої половини ХХ століття. Це рукописи, унікальні документи, старі світлини та навіть особисті речі активістів. На виставці представлені матеріали, котрі пов'язані з життям таких видатних постатей вітчизняної історії, як В'ячеслав Чорновіл, Іван Драч, Василь Стус, Микола Вінграновський, Дмитро Павличко. Ось це письмовий стіл Івана Світличного, а на ньому друкарська машинка Надії Світличної. Стукаючи по клавішам з уже потертими від часу літерами, вона друкувала книгу Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація. Лихо з розуму В'ячеслава Чорновола». А по завершенні готові листівки правозахисниця розповсюджувала серед народу. За схемою Надії Світличної працювало чимало шістдесятників. Завдяки ним сьогодні ми маємо таке поняття, як самвидав. Видавані поза цензурою підпільні листівки, брошури, книжки, періодичні видання. Лише погляньте на примірники журналу «Сучасність». Вони трошки більші за коробку з-під сірників.
Хотіли показати, що він існував в багатьох іпостасях, різновиди. І самвидав друкований на друкарських машинках. Самвидав у машинописі, це в машинописі, самвидав рукописний.
Окрім самвидаву, існував ще так званий тамвидав, тобто книги, які завозилися різними людьми з-за кордону і поширювалися на території Радянського Союзу. Серед яскравих прикладів ось цей примірник твору Івана Дзюби. Відразу кидається в очі афіша про заборонений вечір пам'яті Лесі Українки.
Проходив він 31 липня 1963 року. І виступали там Ліна Костенко, Іван Драч та Іван Дзюба. В експозиції музею понад 20 тисяч експонатів. Стіни закладу прикрашають полотна відомих художників, котрі також належали до когорти шістдесятників. Ось це, наприклад, картина Алли Горської. Її художниця написала з нагоди роковин смерті Василя Симоненка. Радянській владі робота не сподобалася, адже, створюючи її, мисткиня відійшла від будь-яких канонів соціалістичного реалізму. Власноруч написані й листи Василя Стуса. Вони на звичайній хустинці. А це вже примірники щоденника Василя Симоненка та блокнот Алли Горської, до якого вона занотовувала свої думки та хвилювання. Про численні експонати та їх унікальність можна розповідати годинами. Утім, показати їх усі неможливо. Хоча б тому, що для демонстрації необхідно 5-6 кімнат загальною площею близько 300 квадратних метрів. А нині музей має тільки 3 зали. Експозиція музею – справжній екскурс в історію, де відчуваєш себе безпосереднім учасником тих буремних подій боротьби за національне відродження. Зичимо закладу подальшого розвитку, процвітання та нових цікавих експонатів. Самі ж рухаємося далі, знайомитися з вулицею Олеся Гончара. Уже відомий нам парк імені Валерія Чкалова з обох боків обрамлений двома дуже схожими спорудами. Позаду мене будівля колишніх вищих жіночих курсів, про які ми розповідали минулої програми. А попереду центр інженерної думки Києва. За задумом архітектора, обидва будинки належать до єдиного архітектурного ансамблю. Тож складається враження, що утворюють вони окремий квартал. Будівлю за адресою Олеся Гончара, 55Б звели у 1914 році. Над її архітектурним проектом працював Олександр Коболєв. Споруджено будинок у стилі неоампіру, монументальні форми та численні прикраси військової емблематики – лати, орли, лаврові вінки. Увінчує будівлю малий державний герб України. Історія цієї споруди розпочинається у 1913 році, коли в засипаному ярі вирішують звести будівлю для київського відділення Російського наукового товариства. І хоча заснували його ще в 70-х роках 19 століття, тривалий час ніяк не могли знайти місце для постійної прописки. Але час минав, і члени товариства вирішили самостійно збирати кошти на будівництво. Чекати більше не можна було, адже Україна активно перетворювалася на один із найбільших центрів цукрової промисловості.
А київське відділення Російського наукового товариства саме було покликано всіляко сприяти цьому розвитку.
На першому поверсі розміщувалися майстерні та зали для демонстрації машин, а на всіх інших – окремі аудиторії для вивчення різноманітної техніки. Складалося товариство з багатьох підрозділів і працювало в ньому більше 300 видатних науковців.
Серед учених, котрі пов'язали свою наукову кар'єру з цією будівлею, був і Сергій Лебедєв. Переїхавши з Москви до Києва у столиці УРСР, він почав розробку електронної обчислювальної машини. На Гончара академік займався теоретичною частиною, а на практиці всі ідеї втілював вже у Феофанії. Експеримент виявився вдалим, і Сергій Лебедєв став творцем першого комп'ютера в Європі.
Нині фасад будівлі прикрашає меморіальна дошка видатному науковцю. Утім, таким чином вшанували пам'ять не лише Лебедєва. Стіни будинку розповідають також про постаті Петра Шпака та Володимира Порфир'єва. Останній, до речі, висунув гіпотезу, що нафта може утворюватися в корі земної поверхні. І тим самим перегорнув нову сторінку в сприйнятті чорного золота світовою спільнотою.
Київське відділення Російського наукового товариства проіснувало тут до 1919 року. Після революції у приміщенні розміщувалися клініка та інститут пластичних мистецтв. А по завершенні Другої світової війни будівлі повернули її первозданну функцію. Віддали Українській академії наук. Нині ж тут розміщується інститут геології. Чи не найбільше своїх робіт відомий скульптор Костянтин Скритуцький розташував на вулиці Олеся Гончара. Пригадуєте, минулого разу ми нарахували цілих 5. Біла ворона з пташенятами, мавка, риба, крокодил та бабки. Сьогодні ж підійшли до останньої, шостої. Знайомтеся, це Буратіно.
Оселився дерев'яний хлопчик поміж 55-м та 57-м будинками. Мешкає він тут з 2008 року. Створили 4-метрову скульптуру за 10 днів. Матеріалом слугувала стара липа.
Чим займається Буратіно на вулиці Олеся Гончара? Охороняє інститут геології чи, можливо, допомагає паркуватися численним автівкам? Кожний з вас може вигадати йому власне завдання. Усе залежить тільки від фантазії. В одному переконаю вас точно, втекти йому нікуди не вдасться. Адже скульптура позбавлена ніг.
А от руки в Буратіно колись були рухливі, тож перехожі досить часто з ним віталися. І все б нічого, якби тільки через таку популярність рукостискань уже двічі не довелося ремонтувати скульптуру, а врешті взагалі зробити кінцівки незворушними.
Сьогодні у Буратіно є обидві руки, утім, немає носа. Без свого головного атрибута він навіть мало схожий сам на себе. Куди ж подівся ніс, невідомо. Можливо, вам вдасться розгадати цю таємницю.
Загально прийнято, що середньовічними замками славиться Західна Україна. Але не обов'язково їхати за сотні кілометрів, аби на власні очі побачити одну із цих унікальних споруд. Можна просто завітати до середмістя Києва за адресою Олеся Гончара, 60.
Семиповерхову будівлю на узвишші звели у 1908 році на замовлення лікаря Михайла Лапинського. Київські старожили подейкують, що архітектор будинку сам Владислав Городецький. Утім, жодних документів, які б могли підтвердити цей факт, не знайдено. Хто б не був зодчим цієї споруди, у будь-якому разі він достойно зімітував середньовічний замок у готичному стилі.
Придивіться уважніше. Ось це приміщення, у якому колись мешкав двірник. Воно так і називається – двірницька. Споруда схожа на барбакан, елемент фортифікацій пізнього середньовіччя, призначений для захисту підступів міських брам.
І ще один приклад – ось цей місточок перед будинком. Часом не нагадує він вам старі підйомні мости перед замками. Прибутковий будинок належав київському невропатологу, викладачу університету святого Володимира Михайлу Лапинському. За легендою, його він подарував своїй дружині Марії. Будівля виглядала розкішно не лише зовні, а й зсередини, адже на кожному поверсі розміщувалося усього по дві семикімнатні квартири, які здавалися в найм. Окрім того, в будинку діяв і лікувально-оздоровчий корпус.
Клініка професора Михайла Лапинського була обладнана за останнім словом тодішньої сучасної медичної техніки. Там використовувалося для лікування різних неврологічних патологій світло, електричний струм, а також різноманітні методи водолікування. Клініка була досить престижною і продовжувала вона виконувати свої функції аж до 1918 року. І трошки пізніше професор Лапинський емігрував з нашого міста за кордон.
За радянських часів у 70-ті роки минулого століття прибутковий будинок Лапинського неодноразово хотіли знести. Але мешканці історичного центру столиці відстояли право на існування споруди.
Пам'ятка культури садиба Лапинської, флігель, дощечка. З такими словами сьогодні це все, що залишилося від славетного минулого колись розкішної будівлі. Мандруючи далі вулицею, нас зустрічає іще один прибутковий будинок. Його адреса Олеся Гончара, 65. І належав він домовласнику на прізвище Вересоцький.
Будівля має 5 поверхів, зведена з цегли у стилі модерн. Фасад пофарбований частково. Починаючи з 1911 року, приміщення на першому, другому та третьому поверхах орендував Київський учительський інститут. Тут готували майбутніх викладачів для початкової школи. У 20-30-х роках минулого століття тут розташовувався Київський державний фармацевтичний технікум. Згодом Український інститут громадського харчування.
Вулиця Олеся Гончара – справжній рай для любителів парків. Усього за декілька кроків від прибуткового будинку Вересоцького сквер імені Зої Космодем'янської. Він невеличкий, проте дуже затишний. У самий раз сісти і перепочити під час прогулянок містом.
Уперше пам'ятник радянській партизанці з'явився у Києві в 1945 році. Спочатку це була звичайна гіпсова скульптура. І лише згодом її замінили на бронзовий пам'ятник роботи Гайдамаки.
Раніше монумент розташовувався у сквері поблизу велотрека, на розі вулиць Коцюбинського та Чапаєва. Але на початку 90-х його звідти прибрали, а натомість поставили пам'ятник Олесю Гончару. Декілька років тому скульптуру Космодем'янської реставрували і встановили на цьому місці.
Декілька років тому цей сквер хотіли передати релігійній громаді Української православної церкви. Проте мешканці довколишніх будинків виступили проти такого рішення. Вони зібрали близько 3000 підписів, аби улюблений парк не перетворився на майданчик для будівництва храму князя Володимира. Міська рада почула киян, і сквер залишився на своєму місці.
Пам'ятник Зої Космодем'янській у Києві – питання суперечливе, адже постать цієї дівчини ніколи не була пов'язана з українською столицею. Скоріше, монумент московській школярці – данина її партизансько-розвідницькій діяльності, на яку погляди сучасних істориків кардинально різняться. Коли на початку ХХ століття велося будівництво на розі сучасних вулиць Гончара та Хмельницького, то про це знали абсолютно всі. Адже тут будинок під номером 74 зводив мармуровий король столиці Йосип Герстов. Але вже у 1905 році фабрикант продав садибу батькові відомого архітектора Павла Альошина. І той замовив своєму синові зведення прибуткового будинку.
Велося будівництво упродовж 1909-10 років. Павло Альошин звів тут одну зі своїх чотирьох однакових споруд. Усі будівлі свідчили про те, що саме в цей час зодчий активно шукав власний стиль в архітектурі.
На першому поверсі прибуткового будинку розташовувалися численні магазини, а на всіх інших – квартири на 7 кімнат. Мали вони все для розкішного життя – вестибюль, буфет, гардероб, комірчину.
У 1939 році фасад будівлі зазнав певних змін. З боку двору добудували мансардний поверх. Там розмістилася майстерня Павла Альошина, де архітектор зберігав свої креслення.
В архітектурі споруди використані форми модерну. У якості композиційного центру виступає величезний майоліковий фриз, розташований під склепінням. І хоча колись будинок вражав киян своєю ошатністю, нині він перебуває у досить занедбаному стані.
Ось такі перлини архітектури приховує вулиця Олеся Гончара. А попереду остання частина нашої мандрівки. Місце, де можна потрапити в минуле чи майбутнє, або ж зупинити час. Заінтриговані? Отже, вирушаємо далі. Поняття традиційного в мистецтві з кожним роком усе далі відходить у небуття. І це стосується не лише живопису, скульптури чи архітектури. Сучасний театр – ось чого справді не вистачає в Україні. Демократичні форми та ідеї, відхід від тоталітарних правил. Саме такі принципи сповідує Київський театр «Вільна сцена». Розташовується він за адресою Олеся Гончара, 71 і є індивідуальним проектом однієї людини – режисера Дмитра Богомазова. Який же він сучасний храм Мельпомени? Пропоную дізнатися разом.
Колись це була звичайна трикімнатна квартира, а нині окремий театральний майданчик «Вільна сцена». Його історія розпочалася у 2001 році. Тоді навколо режисера Дмитра Богомазова об'єднали театр «Бенефіс» та театр історичного портрета. Працювати під керівництвом Дмитра Михайловича виявило бажання чимало акторів, тож театр швидко набирав оберти.
Раньше до этого не шли регулярные спектакли. Какое-то время этот театр был просто репетиционной площадкой вильной сцены, а вильная сцена играла свои спектакли в Тюзе, в театре на Подоле и продолжала играть в Лавре. И в 2006 году силами коллектива мы здесь сделали ремонт, силами актеров, у нас был небольшой коллектив, силами актеров сделали здесь ремонт, приспособили эту площадку для того, чтобы здесь возникла театральная какая-то площадка игровая. И стали с 2006 года прокатывать здесь спектакли.
Після 10 років існування режисер розуміє, театр «Вільна сцена» досяг вершини свого розвитку. Існувати далі у вигляді окремої структури немає жодного сенсу. Актори прагнуть самовдосконалення та нових творчих злетів. Тож Дмитро Богомазов приймає рішення приєднатися до Київського академічного театру драми та комедії на лівому березі Дніпра. З пропозицією режисер іде до Едуарда Митницького, художнього керівника і свого вчителя. Йому ідея сподобалася, і таким чином «Вільна сцена» стала одним із майданчиків відомого театру.
Зала розрахована усього на 20 місць, але бувають такі випадки, коли глядачів приходить значно більше. Тоді вони просто сідають на підлогу. Адже бажання переглянути виставу перемагає будь-які побутові незручності. Вільна сцена має свого глядача. Переважно це творча молодь, але є серед відвідувачів люди середнього та старшого віку. У виставах вони відкривають для себе новий світ, адже постановки, які йдуть на цій сцені, виключно експериментальні.
Эта площадка, она склонна тем, что люди приходят и влюбляются. Потому что у нас была цель, чтобы люди сюда пришли и не разочаровались. Мы не можем предложить каких-то условий для отдыха. Часто в театры люди ходят для отдыха, для проведения времени предвыходного дня, для того, чтобы там девушку выгулять или там юношу в культурное место сводить. У нас, к сожалению, есть только спектакль. Вот все, что мы можем предложить, это только спектакль. Вот, и поэтому этот спектакль должен впечатлить так, чтобы люди забыли о том, что тут нет буфета, о том, что тут туалеты на первом этаже.
На цьому постері важко впізнати відомого актора Віталія Лінецького. Задля афіші до вистави Роберто Зукко зовнішність артисту у фотошопі змінили кардинально. Це один із найпопулярніших спектаклів. Загалом же в репертуарі вільної сцени переважно модернові п'єси. Утім, не гребують тут і класикою. Зала умовно поділена на дві частини – сцену та місця для відвідувачів. А між ними немає межі, як у традиційних театрах. Таким чином, у рази збільшується безпосередня взаємодія між акторами та глядачами. Актори вільної сцени – це молоді артисти. Сюди приходять, аби знайти себе в мистецтві, коли хочуть надзвичайних експериментів та неординарних постановок. Цей театральний майданчик розкриває потенціал та вчить відчувати світ по-новому, поза межами традиційного.
Вільна сцена работает как открытая площадка, на которой молодые режиссеры могут представлять свои работы. Делать и представлять, не только представлять, делать и представлять. То есть она раскрыла свои двери шире, гораздо шире и для молодых актеров, и для молодых режиссеров.
У репертуарі вільної сцени вистави українською, російською та навіть англійською мовами. Зі своїми спектаклями трупа побувала в найрізноманітніших куточках світу. Довелося виступати навіть за полярним колом. За майстерність та новаторство вільна сцена – постійний номінант на численних театральних фестивалях. Для нагород в імпровізованому фоє уже навіть не вистачає місця. Дипломи висять аж попід стелею.
Переглянути найближчу виставу можна вже 10 травня. У наступну п'ятницю тут показуватимуть спектакль «Жінка з минулого». Постановка незвична і справді варта уваги, адже у 2008 році отримала київську пектораль у номінації «Краща камерна вистава». Музей шістдесятництва, садиба Лапинського та парк імені Зої Космодем'янської. Таким був наш сьогоднішній маршрут. Уже за тиждень зустрічайте святковий випуск програми. Ми пройдемо традиційним для киян маршрутом на День перемоги. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.